Вас вітає перший Дашівський біологічний канал і людина, яка ніколи не була личинкою, Ємсенко Ольга. У комах є два способи перетворитися із яйця на дорослу комаху. Перший спосіб називається неповне перетворення або без метаморфозу. Ви бачите на цьому малюнку запліднене яйце, оте жовте таке видовженої форми. І з цього яйця виходить личинка сама маленька. Вона називається личинка першого покоління. Вона живиться, росте, скидає свій хітиновий покрив, підростає знов, це вже буде личинка другого покоління. Потім буде личинка третього, четвертого, скільки там поколінь передбачено у цього виду. І в кінці виходить доросла тваринка, яка називається імаго. Зверніть увагу, як у перших трьох личинок крил не було взагалі, а от у четвертої вже з'явилися маленькі, і у п'ятої вони вже трохи більші. Ось приклад, як поступово змінюється тіло личинки від линяння до линяння. Личинка мала розміром, без крила, і у неї не функціонують статеві органи, тому що їй це ще зарано. Личинка постійно їсть і поступово росте. Ось тут ви бачите коника із крихітними крильцями. Це личинка. Ріст комах обмежений хітиновим панцирем, тому личинки постійно змушені линяти. Це трохи дивна фотографія. Ми тут бачимо білий покинутий старий хітиновий панцир. Його покинула личинка якогось коника, але личинка, яка сидить поряд, розміром менша за цей панцир. Тобто я думаю, що це панцир покинула більша личинка, а ця так сюди пристрибала. Але тут на неї напав он той червоний мураха, так що я не знаю, як тут в неї склалося, як її життя склалося далі. І он ще якісь мурахи її атакували. Перевага бути такою личинкою, яка поступово росте, в тому, що можна линяти багато разів, тому що зараз вирости до повного розміру не вийде. І ось тут ви бачите, як плавно розвивається личинка воші. Але з таким ростом є і недоліки. Справа в тому, що і доросла комаха, і імаго, і її личинка живляться тою самою їжею. Отже, вони є конкуренти, і більш, більші за розміром тваринки будуть об'їдати менших за розміром, і ці менші будуть гинути з голоду.
Приклад іншого розвитку називається повне перетворення або з метаморфозом. Ось тут ви бачите зліва маленьке запліднене яйце. Із нього виходить личинка першого покоління. Вона живиться, росте, линяє і перетворюється на личинку другого покоління, потім третього, потім четвертого, потім скільки їх там передбачено для цього виду. Але потім вона не перетворюється зразу на імаго, дорослу комаху, а є ще одна стадія – лялечка. От ви її бачите якраз перед метеликом, і потім уже імаго. Личинка зовсім не схожа на імаго. Навіть важко повірити, що гусениця і метелик якось між собою пов'язані, настільки вони відрізняються, навіть кольором не схожі. Личинка не має крил, звичайно, і статевих органів. Це ви бачите славнозвісні личинки мух. І в них щось таке схоже на очі є спереду. Личинка живиться іншою їжею. Ось тут ви бачите хрущ і його личинка борозняк. Хрущ літає і гризе листя, а борозняк підгризає корені. Личинка постійно їсть і поступово росте. Ось оці черв'ячки – це є личинки мурах. Личинка періодично линяє. Ось тут ви бачите, як гусениця скинула свій старий покрив. Тут, правда, не, немає далі, що буде далі. А далі вона розвернеться і зжере його, щоб ніякі поживні речовини не пропадали. Я вас, може, перелякала, це художній фільм «Муха», фільм якогось вісімдесят восьмого року. Прекрасний фільм, я його раза чотири дивилася, дуже рекомендую. Ви отримаєте прекрасну розвагу. Да, потім личинка перетворюється на лялечку. І тут було таке перетворення. Це фантастика, повністю фантастика. Да, потім личинка перетворюється на лялечку. Отут уже серйозно. Ви бачите лялечки мух. Коли ви копаєтеся весною в городі, то ви, мабуть, таке викопуєте. У середині лялечки більшість клітин переміщується на нове місце або розчиняється під керівництвом дуже небагатьох клітин. Оці деякі клітини керують всім процесом. І одні клітини просто розпадаються, але із цих матеріалів формуються нові клітини. Із лялечки виходить імаго. Ось тут ви бачите, як оболонка лялечки тріскається, і метелик виходить із оцього кокона.
Знаєте, що перше, що він робить, коли виходить із лялечки? Він випорожняється, тому що в процесі оцього метаморфозу у нього були відходи виробництва, і він їх накопичував у своєму кишечнику. Він виходить із таким товстим роздутим черевцем і зразу ж залишає краплинку чогось негарного. Перевага розвитку з метаморфозом в тому, що личинка і імаго живляться різною їжею. Ось ви бачите е, такі целюлозні стільники, там сидять личинки ос і їх годують м'ясною їжею. А дорослі оси, ви самі знаєте, де вони крутяться, там, де абрикоси, грушки падають, їх м'ясо цікавить тільки для корму своїх личинок. Недоліками розвитку із метаморфозом є ось оця стадія лялечки. Вона нерухома, тобто втекти від якогось хижака вона не може, відбитися від нього вона не може. І вона вразлива для хижаків. Деякі хижаки їх просто знаходять і скльовують. Є личинки, які шкодять нам на наших городах і садках. Ось тут ви бачите личинок колорадського жука. Виглядають вони бридко, вони нікому не подобаються, вони можуть обгризти картоплю до штурпаків. А ось оце личинка метелика білана капустяного. І вона е, теж робить лихо на капустяних грядках. І ще й залишає після себе гедезний зелений послід. А ось оце личинка хруща, яку навіть удостоїли спеціальної назви борозняк. І оця личинка під'їдає корені наших рослин, особливо вона любить полуниці. І, і коли у вас буде вільний час, подумайте, чому комарів найбільше біля водойм і чи можна вважати гусінь черв'яком. Вивчайте біологію не на оцінку, а тому, що це цікаво.